Друзі, всім доброго ранку. Субота, і у нас несеться робота. Субота, робота. Віршики виходять ось такі, але машин дійсно багато. Повний бокс наших біточків стоїть тут на відновленні. Якісь трішки чекають, якісь в процесі, якісь вже на фінішному етапі, як ось цей Hyundai Ioniq. Ось бампер з нього фарбується, там Ioniq фарбується. Ще одна електричечка Chevrolet Bolt. Пам'ятаєте, позавчора ми її зустріли, і вже ось так виглядає зібрана. Дверки стоять, бампер стоїть, все вкупили в колір, все красиво, все гарно. Не знаю, буде безкоштовне розмитнення, не буде, балачок багато, треба чекати офіційну інформацію, офіційних з якихось джерел. Але в будь-якому випадку ця машинка приїхала без розмитнення. Audi Q5 ось така стоїть у нас, красиво, гарно, відновили ходовочку, підвісочку, все поміняли. Зараз заїхала сюди в бокс, з понеділка робимо дефектовку, розбираємо, знімаємо двері і починаємо вже кузовні роботи, малярку, рихтовку Мазди. Ось одна, вон друга, красна там стоїть. Тігуанчик теж приїхав, будемо з понеділка, поки не чіпали ще його, поки стоїть, чекає. Ну і Мазда моя сигнатура приїхала, також стоїть, вже розібраний передок. Все гарно, все красиво, лонжерончики на місці, ніхто нікуди не дівся. Це все ціленьке, все рівненьке, все гарненьке. Ну і безпеку будемо відновлювати. Обов'язково все поміняємо, все вам розкажу, все вам покажу. Огляд буде на YouTube каналі про комплектацію, можливо, паралельно там з якимись ще комплектаціями порівняємо, типу ось цієї. Бо це у нас звичайний турінг без всяких допів. Ось так виглядає. Тут з допів хіба що Сваровський хрусталь. Як в мене на BMW хрусталь Сваровський, тільки тут на Мазді. Теж комплектація опціональна. Сваровський на Мазді, він так виглядає, тільки що я показав. Коротше, друзі, ось так. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як проходить ваша субота. Бо у нас це тільки те, що на рихтовці малярці, а є ще машинки, котрі на підйомниках, котрі на підєрі, є ще котрі чекають в черзі. Несемося і втілюємо мрії наших клієнтів. Ось так поки ці мрії виглядають, десь побиті, десь покоцані, десь негарні. Але всі виправимо, всі пофарбуємо, зберемо, відремонтуємо, помиємо, відхімчистимо, відполіруємо і передамо нашим щасливим власникам. Тому, друзі, слідкуйте за нашим контентом. Біточків з Америки у нас, як ви знаєте, дуже і дуже багато. І ось цей весь автопарк тому наявний доказ.